Вітаю! Сьогодні маю бажання розповісти про свій гібіскус купера варієгатний. Рослина невибаглива, любить світло та рясний полив. Гібіскус кімнатний можна відносити до рослин категорії крупномір. А це означає, що рослині потрібен простір для того, щоб гарно розростатись. Розпочинає квітувати гібіскус з початку серпня до початку жовтня. Принаймні у мене так було. А ще поговоримо про спатифілум, про його обрізку і догляд за ним. Тому приємного вам перегляду, дякую, що зі мною, ставте вподобайки, будемо підтримувати український контент на YouTube. Розпочнемо з спатифілуму. Зараз я хочу трошки зачистити кущі, зняти суцвіття, відквітувавши квіточки, а також перечистити всередині його і зняти декілька, можливо, не декілька листів, які вже мають, ну, ознаки старіння. Почищу кущик зсерединки, можливо, навіть і переберу листя, деяке і заберу, щоб, бачите, вони такі у мене всі пишні. От, і треба подивитися, чи не заважають от вони один одному. Інколи буває таке, що листок, ну, має, бачите, ось, наприклад, цей такий, якби йому не вистачало світла, от, і він зараз має таку негарну структуру. От, і, знаєте, буває так, що рослина може витрачати дуже багато свого ресурсу для того, щоб уберегти листя. От, наприклад, цей теж. От, він уже має кінчик, десь посохший, от, старіє. Тому я зараз це все буду зрізати. На перший погляд нам буде здаватися, що рослині дуже тісно. І е, багато хто мені скаже, що ой, його треба терміново розсадити. Ні, повірте, його не треба розсаджувати. Він звик рости в такому, в таких умовах, ще й більше того, і квітуватиме він постійно, повірте. Мої спатифілуми квітнуть цілий рік.
Зараз ми розгорнемо, я вам покажу ґрунт. Він не окислився, все там добре, все сухе зараз прибереться. От, е, спатифілуми дуже люблять вологий ґрунт, і щоб ви знали, от, е, вони такі дуже люблять попити. От, от такий до, мій догляд за цими двома великими кущами. На даний момент мої спатифілуми ростуть в двадцятип'ятилітрових кашпо, в універсальному ґрунті. Добрива додаю для кімнатних квітів десь на початку весни. Зараз я дістаю легенько палички такі сухі, це від листків. Коли листочки там підсихають трошечки, я беру їх, зрізаю, а потім пізніше забираю звідти ці сухі патички. Ось бачите, зараз ми це все гарненько вичистимо. Ще сьогодні на обрізку в мене буде два претендента. Перший – це кавове дерево Арабіка. Ось бачите, два стебла, я їх так формую. От сплітаю їм от, е, таку косу. От, очікую, щоб вони задерев'яніли. От, але бачите, є одна така проблемка, дуже в них тяжкі оці пагони бокові, і вони туди-сюди хилять рослину. Мушу це виправити. Зараз я всі ці бокові зріжу, от, а верхні прищеплю, щоб вони не тягнули мені рослину донизу. От, я хочу, щоб був стовбур рівний і міцний. Ніяких опор я сюди не буду ставити, воно саме собі стане так, як йому треба. Єдине, щоб все це не заважала вага. А ще ось гібіскус у мене. З гібіскусом теж, бачите, у мене два стебла, я їх сплітаю, і тут буде кардинальний зріз. Бачите, оцей пагон залишаю і цей, всі інші пагони будуть зрізані. От, я хочу сформувати таке дерево високе, от, і приріст має бути е, вже зверху. Все я зріжу. От, е, оці довгі гілочки, це вже все, вони такими і залишаться. Новий приріст піде вже від оцих верхніх, а воно естетично не гарно. Це все можна виправити тільки обрізкою. От, зараз я його просто зріжу нещадно, тому кому буде дуже шкода, одразу кажу, що буде зараз кардинальний зріз. Цей гібіскус у мене вже п'ятий рік, тому е, я шкодувала, що, е, ну, я шкодувала пагони, не зрізала, і потім шкодувала, що я це не зрізала. Адже ну, форма була дуже, мені не сподобалась. Мені треба, щоб не лисий він стояв, тому буду дуже-дуже обрізати.
От уже і результат. Виглядає, да, стремнувато, але це вимушена міра, так треба було. От потім побачите, піде все добре. З усіх оцих о, гілочок, які я залишила верхні, почнуть прокидатися нові прирости. Цього року я на початку весни зрізала, ну, там, якийсь там відсоток пагонів. От, ну і це ж все показала в інстаграмі. То мені одна жіночка написала, що це мало, вам треба зрізати його більше. От от побачите, пошкодуєте. І знаєте, я пошкодувала, що я не зрізала його так, як е, треба було, тому все. От, бачите, зараз візьму ще сікатора, трошечки пообрізаю ці пеньочки, от, щоб все якось естетично воно гарно йшло. Ось так виглядає зрізаний прирост гібіскусу. Бачите, розгалужені гілочки. От, шкода, їх було зрізати, але новий приріст піде тільки з верхніх брунічок. Тобто гілка буде такого вигляду, ну, воно геть буде негарне, тому все це піде на живець. Ну, а материнська рослина, бачите, вона зараз буде стояти в стані спокою і прокинуться вже нові прирости з верхніх гілочок. От, і воно все буде компактне. Арабіка теж буде стояти, міцнішати буде стовбур, і вже новий приріст, поки він наросте, то вже цей стовбур зміцнішає і не буде, і він вирівняється сам, я не буду ніяких опор ставити, все буде. Та й навіть, а навіщо їй ставити опору? Як мені, наприклад, дуже подобаються такі е, нерівності природні, якщо чесно. От такі історії, от такі маніпуляції я роблю зі своїми рослинками. Дякую, що ви додивилися. Ось бачите, кавові теж живці. Ну, тут е, мало що піде на живців, хіба що, можливо, зараз гляну, ні, це ні. Ось, мабуть, оцей, да, оцей, мабуть, один піде на живець, все інше, на жаль, в смітник. От, ну нічого. От, тому дякую, що ви передивилися це відео. Буду рада вашим коментарям. Питайте, будемо спілкуватися, підтримувати ком'юніті наше і український YouTube. До зустрічі, до наступних історій.